Аркадію знов захопили будівельники. Цього разу щось незрозуміле роблять із ротондою. Що саме, дізнатися так і не вдалося. Робітники самі не знають, яка мета їхньої діяльності. Керівництво тим часом кудись зникло. Одесити обурені, адже ротонда завжди була прикрасою Аркадії. Тепер же є побоювання, що її перебудують. Докладніше у нашому наступному сюжеті.
В Аркадії на ротонді тривають загадкові роботи. Щось ламають, щось добудовують. А що саме вийде, навіть будівельники не знають. Хто видав дозвіл на здійснення робіт, дізнатися теж не вдалося. Молодий чоловік, що тут знаходився, явно роздивлявся якийсь проект на папері. Але, побачивши журналістів, зробив вигляд, ніби він ні при чому. Добрый день. Скажите, а что здесь за работа ведет?
Я не знаю, я тут не работаю.
Так у вас вон план в руках.
Какой?
План ротонды я вижу. Чего вы обманываете?
Да.
Не, серьезно, а что это разрешение на эти работы давал?
Да не знаю. Я не давал.
А ось одесити добре знають одне – нічого доброго з того вже точно не вийде.
Будут ставить вот эти дома терпимости.
На такі висновки їх наштовхують приклади того, що нинішня влада вже дозволила зробити з Аркадією. І не тільки.
Костусев хорошо успел сделать за один несчастный этот год. Ну, говорят, что он 2 миллиарда положил себе в карман.
А красуня Ротонда заслуговує на те, аби радувати око одеситів та гостей міста, а не бути лише об'єктом.
Теперь они вот переделывают, снимают вот стенку и снимают часть вот этого стены, видно, будут делать, может быть, ограду такую металлическую.
А как вы считаете, это правильно? То есть...
Я считаю, что это очень неправильно. Мне так жалко эту ротонду, она такая красавица. Ее действительно отремонтировали, все сделали шикарно. Но для чего ее опять валить, я никак не пойму.
Нагадаємо, що минулого літа ротонду взяв клуб «Йо Москов». Пізніше Одеський обласний господарський суд, задовольнивши позов прокуратури, зобов'язав клуб «Йо Москов» за власний рахунок провести демонтаж конструкцій, встановлених на території пляжу Аркадія, а також конструкцій в підводній частині пляжу. Цікаво, роботи на ротонді проводить клуб «Йо» чи міська влада вже встигла його віддати комусь іншому. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».